Будеш шляпою чи без?
У тебе не було ще записів на диктофоні?
Ні, поки що не було.
Скільки років ти користуєшся цим айфоном?
Десь три. Мені здається, в мене були записи, але я їх видалив нещодавно. Колись я записував е, те, як е, моя бабуля розмовляє, щоб дослідити діалект полтавський. Там дуже багато м'яких знаків і звучить, звучить дуже мило.
Ага. Вау. Блін, це дуже неочікувано.
Да. Ось.
Та.
Да. Що, ми починаємо це записувати?
Я думаю, треба було...
Вже почати. Ну нічого, я думаю, ми виріжемо.
Та ми, ну, в смислі, нормально. Ми не виріжемо.
<laughs> Що це? Добре, не виріжемо. А, да. А, сьогодні зробимо коротенький огляд на радіалочку. Вчора ходили радіалочку на шістнадцять кілометрів, ну ось невеличку, але дуже мальовничо, дуже красиво. Ось, ходили по Боржаві. А, ходили з компанією друзів, ось, друзі з вежі, ка пе і. А, да, ось, Ліля, до речі, одна із організаторів, так, чи як у вас це називається?
Вартових.
Вартових, да, Ліля Вартова вежі. Ось, всіх запрошуємо у вежу.
На рекламу.
Да. Ось, все-таки вирішили в гори піти, і мене запросили а, туди як людину, яка трошки ходила, можливо, щось підкаже. Ось, тому я їм запропонував одразу сходити на Боржаву, я тут уже був, а, тут дуже красиво. Ми тут з Лілією були, точніше, да. А, нам дуже сподобалось вперше, і подумали, чому б не піти вдруге.
Я обожнюю Воловець. Ремарка просто. Боржава. Який з хребтів, на яких ти був, типу, найкрасивіший? Чи Боржава входить взагалі в цей список?
Да, Боржава входить насправді. Мені дуже подобається Боржава. А, мені здається, от наразі це топ один хребтів. От серйозно. А, мені здається, що красивіше хребта я не бачив. А, Чорногору я не дуже люблю, тому що а, там багато туристів завжди, і мені дуже не подобаються підйоми по тим чагарникам а, з Заросляка. Це просто жах. Ось, на несамовите. Да, а ось на Боржаву ти йдеш, в тебе немає ні туристів, нікого. А ось, і ти собі кайфуєш, а краєвиди, повірте мені, не гірше. Тому що вона так розташувалась, що з одного боку починаються гори суцільні, а ось там ти бачиш там Івано-Франківськ в той бік, а, виходить, ну, точніше, Івано-Франківська область і а, гори, хребти високі. А ось в цей бік виходить Львівська область, і там всі низькі гори. І ти бачиш перепад цей, дуже, дуже красиво.
е, піднятися і побачити те, що знаходиться по той бік.
Я, до речі, про це не думала. Я думаю, варто обговорити труднощі, з якими можна стикнутися при підйомі на Боржаву взагалі.
Да, давай почнемо розповідати те, що а, ми запрошували людей, початківців, з нами пройти цей маршрут. А ось е, радіалочка була, виходить, у нас е, з Воловця е, через е, гору Ріг е, на гору Плай, і потім ми е, пішли на Темнатик і на е, гору Цицька, місцеві такі називають. До речі, оригінальна назва цієї гори
Воскресенський верх.
Воскресенський верх, да, тому що там хрест знаходиться. Ось. Е,
Але по формі вона нагадує цицьку. Це буквально цицька така.
да, да, да. Ось, і, ну, якщо чесно, то початок цього маршруту, він не зовсім для початківців. Тут доволі різкий набір висоти, близько чотирьох, близько чотирьохсот метрів. А, ось, але, ну, насправді, а, ти зате дуже швидко підіймаєшся буквально на висоту, а, непогано, і там краєвиди відкриваються вже в перші півгодини, мабуть. Ось. А,
Ну, варто сказати, що якщо ви початківець, то краєвиди почнуться десь через годину, але це все одно дуже швидко, насправді. Я була лише в трьох походах. Два з них це Боржави, а третій це була гора Кукол.
угу. Да, ми на кукол ходили ще.
А це який хребет?
Хребет, він, я точно не знаю, як називається, але е, зазвичай його називають всі хребет кукол, так як і, так як і гору. Ось. Е, е,
І там краєвиди починаються уже на вершині, коли ти підходиш до вершини Кукола. Да, там шикарний краєвид на Чорногору, правильно?
да, да, да. А звідти відкривається просто супер краєвид на Чорногору, але давай зараз про Боржаву більше. А, про Боржаву. От ви піднімаєтесь спочатку на доволі різкому підйомі і виходите одразу на руїни е, старої сироварні. Ось, і там вже просто шикарнючий вид. А, ми там залишились, пообідали. Ось, і виходить, звідти ми а, стартанули на а, Плай. Там теж доволі різкий підйом. Ну, дівчата, які раніше не ходили, їм було дуже складно, варто зазначити. Ось. Там виходить взагалі хребет Боржава, він не маленький, там можна пройтись до Пилипця через Великий Верх, або сходити на найвищу гору Стіг. Стій, стій, стій.
Стій. Стій.
Ось так. Ось, а ми пішли через Плай. Ходить, вийшли на Плай, там у нас виходить, як вони це сказали, Лавинно, лавинно-спостережна станція, так.
Спостережна станція, да.
Ось там вишки стоять. До речі, був пес прикольний, який постійно з нами йшов. Да, він тут місцевий.
Да, він всю дорогу з нами йшов.
О, ось. І виходить, ми там сфотографувалися і пішли далі.
Дуже смішна штука є на цій лавинно-спостережній станції. По-перше, там є пес. А, ми думаємо, що він гомосексуал, бо він до нашого пса мав діло і дуже так хотів його любити.
А може, то була дівчинка?
Наш пес?
Ні, оцей, що був на горі Плай.
Я не думаю. Він робив рухи не як дівчатка зазвичай роблять. Нічого не маю проти, але <laughs> дівчата собаки зазвичай так не роблять. І ще там <laughs> був великий, як це називається? А, велика бочка м, залізна з написом «Квас». Ми просто ми питаємо там у людей, чи можна у вас квас купити, вони такі кажуть, ні, не можна. Ми його випиваємо в перші, в перші дні, як нас сюди завозять. І там люди реально, ну, їх туди, я так розумію, доставляють, ну, вони самі доходять, і вони по декілька місяців, напевно, живуть, якби спостерігають за екофлорою взагалі Боржави, я так розумію.
Да. Да, це як на Піп Івані, там так само. Да. Потім ми пішли на Темнатик. Ось, то була найвища точка на нашому маршруті. тисяча триста сорок два метри, якщо я не помиляюсь. Ось, і там трошки відпочили, і вже спускались до Цицьки, вона вище, нижче знаходиться. Ось, на Цицьки там великий хрест і дуже красивий краєвид, насправді.
Да, на Циці насправді відкривається краєвид на триста шістдесят градусів, тобто якщо... А, хоча на Темнатику теж на триста шістдесят відкривається, але не знаю, чомусь на Циці мені більше подобається. Напевно, того, що там краще видно Воловець, Пилипець, ну, якби можна бачити ці мініатюрні будиночки згори, і це прям дуже прикольно. А ще, до речі, на плаю дуже багато орлів літало, і це прям, ну, вау. Для мене, ну, це мене дуже вразило, насправді. Можна розказати, типу, в порівнянні з тим, що ми ходили на початку літа по Боржаві і зараз, чим відрізняється, що ти можеш сказати про це?
Да, зазвичай Боржаву називають всіма відтінками зеленого, або там зазвичай все зелене, і Боржава вся вкрита зазвичай чорницею. Ось. Але ця чорниця, вона виходить, закінчується в липні, так, і вона починає, починає жовтіти з часом.
І в результаті виходить, вся Боржава перетворюється з зеленого кольору на такий помаранчевий, ось, з приходом осені. І, ну, дуже цікаво спостерігати різницю. Я думаю, так у всіх горах. Це прикольно. Так, і насправді дуже багато, до речі, крім чорниці на Боржаві і ожини, і брусниці ми поїли.
Я не впевнена, що це була брусниця, можливо, це була інша ягода, я не розбираюсь просто.
Але ми з'їли, і з нами все добре.
<laughs> Ми живі, ми живі.
Да.
Тобто це були точно не вовчі ягоди.
Да. Що ще цікавого розказати по воді? Вода, до речі, там два джерела. Ми, ну, ми підіймались, виходить, з Воловця через гору Ріг, там по дорозі одне джерело. Ось, а друге вже було, як ми спускались з гори Цицьки. Ось там хороші джерела, вони не пересихають. Ось, але треба розрахувати, що коли ви будете на хребті, у вас води не буде. Ну, це так всюди майже. Ось, спустились ми, виходить, з гори Цицьки, пішли наліво через сосни, там є дуже кльова локація біля Воловця, п'ять сосен таких самотніх стоїть і дуже красива полонина. Там часто гамак натягують на ці сосни і ночують. Ми там теж, до речі, запланували заночувати, але в результаті там вже ночували люди, тому ми стали трошки далі. Ось, і ми, до речі, якби людей завели в готель, трошки потусили з ними, і вже пізно, була десь одинадцята, ми підіймалися знову на полонину, щоб там заночувати, і було страшно. Було страшно трошки. Ось, але ну, нам не вперше, в принципі, то е, поставили намет, е, ось, і доволі непогано поспали. Ось, ну, і зустрічали світанок просто шедевральний, красивий. Да, це один із найкращих, мабуть, світанків за останній час, так точно. Е, да. Е, до речі, погода зараз у вересні просто ідеальна. Всім рекомендуємо ходити. Е, зараз не жарко. Е, не жарко настільки, що я замерз. <laughs> Е, ми зараз вже другий день сидимо, відпочиваємо собі на дуже кльовій локації. Ось, і їмо пиріжки з пекарні. А пекарня тут локальної, дуже смачна.
Подожди, я хочу поближче просто показати.
Зараз Ліля покаже пиріжки ці. А, і, до речі, чай з м'ятою. М'яту нарвали тут. Всім сподобалось. Сподобався похід. Ой. Хороша компанія була.
Люди вже поїхали на потязі додому. В Київ у нас потяг о дев'ятій, і ми трошки довше тут відпочиваємо.
Записуємо подкаст.
Да, да, для вас. А, ось, е, да. Щоб не виникло питання у вас, коли будете підійматися на Боржаву. Ось. А якщо виникнуть, то задавайте в коментарях, будемо відповідати. М, Да, ось такий у нас похід вийшов. Да, нам дуже сподобалось. В принципі, е, хороша ідея була зараз піти на Боржаву, бо на інших, в інших горах більше туристів. Тому, да.
Всі йдіть на Боржаву і е, спускайтеся на нижній шипіт зверху.
Да.
Це така маленька рекомендація, щоб не платити гроші за вхід.
Да, <laughs> на Шипіт.
Да, какому-то дяді, который стоїть там зі столиком і просить у вас гроші.
Да, але Шипіт теж окрема історія, якби, да. Все. Ми будемо чаювати і скоро відчалювати на потяг. Да.
Да, домой.
Да, все.
Домой.
Все, ходіть в гори, не хворійте. <laughs>